Це компанія «Автопарк». У нас на надходження. Це Kia Rio 2010 року, 1,5 дизельний двигун. Автомобіль на хорошій літній резині синього кольору, один власник в Україні. Текстильний світлий салончик, 4 склопідйомника, подивіться на стан салону, 270 тисяч. Так виглядає, якби тут 100 тисяч. П'ятиступінчата коробка, кондиціонер присутній, магнітола присутня, 274 тисячі пробігу. Стан, ну просто клас. Один власник в Україні. По обслуговуванню є вся сервісна історія, все, що треба було, все робили, зчеплення нещодавно міняли, ГРМ міняли, все міняно. Хенкук резина. Подивіться на стан. Дуже класний автомобіль. І дуже класна ціна. Ціна його 6 тисяч доларів. Приїхали, потесли і купили. Львів, Кільцева 60. Можна лізинг, можна кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте.